Лісова пісня – це один із найбільших дитячих садочків Ірпінської громади. Тут виховується майже 400 маленьких мешканців Ірпеня. А ще цей садочок знають як один із кращих дошкільних закладів міста. Сьогодні у дитсадку свято. Лісовій пісні виповнюється 30 років.
Наш заклад зростав як кількісно, так і якісно. З 2013 року по 2016 рік наш заклад був обласним опорним закладом. До нас приїздили по обміну досвідом і переймати наш досвід з теми художньо-естетичне виховання. Всі педагоги, дошкільники області.
А ще цей дитячий садочок став першим в Ірпені, де відкрили групи з інклюзивною формою виховання. Це було у 2017 році. Спочатку створили одну таку групу, а тепер їх працює аж 4. Загалом за 30 років діяльності «Лісова пісня» виховала майже 4,5 тисячі діток. Ще й зараз тут є кому згадати, як все починалося.
Кожну групу відкривали з любов'ю, тому що ми починали з нуля. В кожного був свій стиль, в кожного і вихователя, і помічника, і хто нам допомагав, допомагали і батьки, і наші завхози.
У мене два записи в трудовій книжці. 13 років в садочку Прогресовському «Волошка» і 30 років тут. Ми дуже любимо дітей, на це вчилися і працюємо до цього часу.
Серед тих, хто від самого початку відкриття дитсадка щодня віддає часточку свого серця дітям, Зоя Нікітіна, вихователька з 56-річним педагогічним стажем.
Стаємо кращими і хочемо, щоб було краще, і хочемо, щоб молодь шанувала старше покоління теж завжди, і щоб це було єднання старшого покоління і молодшого. Ми теж потрібні.
Сьогодні тут пишаються дружньою командою професіоналів. Зараз велика родина «Лісової пісні» – це 70 працівників. Привітати колектив зі святом прийшли з гостинцями міські управлінці та представники депутатського корпусу.
Ми прийняли рішення, кожний садочок, у кого буде день народження, ми будемо приходити нашій команді, дарувати сертифікати, на які ви зможете купувати іграшки.
Звісно, хочу подякувати усім вихователям, колективу, тому що ви робите неймовірну роботу, це неймовірна праця працювати з дітьми. Це дійсно так, ми всі це знаємо. Тому велика шана і дякую вам дуже. І ці два.